Притчі про скарб, перлину та невід. Царство Боже подібне до скарбу, схованого у полі. Чоловік знайшов його і знову заховав. І він був такий щасливий, що пішов та й продав усе, що мав, аби придбати собі те поле. Царство Небесне також нагадує купця, який розшукує гарні перли. Коли він побачив дуже цінну перлину, то пішов і продав усе, що мав, і придбав її. Царство Боже також подібне до закинутого в озеро невода, до якого потрапило багато різної риби. Коли він заповнився, рибалки витягли його на берег, сіли і відібрали велику рибу до кошиків своїх, а малу повикидали. Так буде й при кінці світу. Ангели прийдуть, відділять негідних від праведників і повкидають лихих до вогняної печі. І буде чути там плач людський і скрегіт зубів від болю. Тоді Ісус запитав своїх учнів: чи розумієте ви все це? Вони відповіли йому: так, розуміємо. І мовив він: тому кожен законник, який дізнався про Царство Небесне, отримав нове знання. Він подібний до того господаря, який дістає з комори як старі, так і нові речі. Ісус повертається до свого рідного міста. Коли Ісус скінчив розповідати притчі, то вирушив звідти. Прийшовши до свого рідного міста, Він навчав людей в синагозі, і всі дивувалися. Звідки цей чоловік володіє такою мудрістю та силою, що дива такі підвладні рукам його? Хіба ж він не син тесляра? Чи ж не матір його Марією звати, а братів Яковом, Йосипом, Симоном і Юдою? Чи не його сестри ось тут серед нас? То звідки ж у нього сила робити все це? Земляки не бажали сприймати його, але Ісус мовив до них: немає пророка без пошани, хіба що в його рідному місті або ж у своєму домі. Через їхню невіру він не робив там багато чудес.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.